Доброго всім дня! Раді знову вітати вас на нашій гімназійній програмі «Широкий світ». І з вами буду я, її ведуча Софія Спасюк. Сьогодні у нас в гостях буде особлива людина. Це жінка. І не просто жінка, а незламна залізна леді, відважна та цілеспрямована. Бойовий медик та волонтерка Євдокія Попович. Вітаємо вас!
Доброго дня.
І так, мені надзвичайно приємно спілкуватися саме з вами, тому що я завжди мріяла спілкуватися з волонтерами. Мені завжди цікава тематика допомоги воїнам, оскільки багато чула за вашу працю, за вашу силу духу, за боротьбу за життя воїнів. Дякуємо, що ви погодилися прийти до нас. Ваш час дуже цінний, адже ви ніколи не сидите на місці і увесь час у русі та допомозі іншим. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати волонтеркою?
Напевно, так обставини склалися, тому що коли я повернулася за кордону в перший ж день повномасштабного вторгнення, мене просто по віку вже не взяли в ЗСУ. Ну і я почала волонтерити.
Можете в кількох словах сказати, як все починалось, коли і як ви вперше потрапили на фронт?
Вперше це був 14 рік, грудня місяць. Поїхали подивитися, що робиться, коїться в Пісках, чи вистачає медиків. Побачила, що не вистачає, так і залишилося.
Ви залишились там, типу, допомагати іншим?
Ні. Я організувала там ще з Леонідом Білоусом, ми зробили, облаштували медпункт, ще тоді Ірка Шевчишин, Дудчин, псевдоартистка, вона була зі мною. Ми облаштували два медпункти. Потім Леонід Іванович поїхав, я повернулася назад, і ми вже працювали як медики.
Ого.
На передовій прямо.
Чому саме ви обрали професію медика?
Це була моя дитяча мрія.
Справді?
Справді.
От чесно, я завжди слухаю такі історії людей, і от коли мені кажуть, от я завжди мріяла на це піти, і я просто так дивлюсь, ну, дивуюсь. Також я знаю, що ви були у 2014 році разом із воїнами-кіборгами у Донецькому аеропорту, де тривали великі бої. Це, мабуть, був найважчий момент в вашому житті. Чи були ще важкі моменти?
Ну, в аеропорту я не була. Я була біля аеропорта, це такий населений пункт Піски.
Угу.
Це типу такий дачний участок був для вельможів. Вони там золоті піски були, але хлопці, які були в аеропорту, вони йшли вночі і потім поверталися, вони забезпечували боєприпасами тих, хто воював в аеропорту. І з ними тісно спілкувалася, допомагала. І так, це був дуже важкий час. 14-15 це був дуже важкий час.
Угу.
Але Нас стріляли в нас, крили нас важким всім, але все рівно не була така агресивна війна, як зараз. Не була така страшна війна, як зараз. Нам здавалося тоді, що якщо там прилетіли гради, то вже страшно.
Ага.
Зараз летить набагато більше.
Зараз ситуація ще гірша, так.
Так, зараз жорстокіша війна.
Ви вважаєте цю ситуацію найважчою?
Ну, зараз важко.
Угу.
Хлопцям особливо важко, тому що вони без ротації дуже багато часу.
Угу.
І коли я приїжджаю до них на передову, і коли там попадаємо під безпілотники, FPV-шки, або коли десь прилітає КАБ, це є керована авіабомба, від 250 кг до 500, це залежить, яку пускають.
Угу.
І це є досить страшно, тому що дуже великий радіус пошкодження дії і дуже багато може бути поранених і вбитих.
Скажіть, будь ласка, про ситуацію, яка вам найбільше запам'яталась під час того, як ви виконували свої обов'язки.
Найбільше?
Так.
Ну, болю багато є, але згадувати болючі моменти мені не хочеться.
Угу.
Я хочу от зараз на порозі Новий рік, я хочу згадати Новий рік у Пісках, як ми зустрічали, <laughs> справляли.
Який це був рік?
Це з 15 на 16, і це був режим тиші.
О. Угу.
Ніхто не стріляв, тільки дозволили трасерними стріляти патронами, а трасерні – це такі, що залишають слід за собою, нібито салют. Ну, безперечно, хлопці не могли не привітати. Тоді ми їх називали сепарами, але це ж були ті самі орки. І не могли їх привітати так, що вони в переміжку. А ми з Іркою, вона загинула, шкода мені це. З Іркою запустили китайський вогник. І всі передумали, що це безпілотник летить. Наскільки вони тоді ще також, ну і ми не були такі мудрі на рахунок пішок. І вони почали по ньому стріляти. А вітер його гнав туди в бік Донецька. Оце взагалі такий був досить. Багато було всяких ситуацій, тому що є фронт.
Але ця ситуація запала вам в серце.
Але це от, власне, чому згадалося, тому що напередодні вже Нового року.
Так. Чи доводилося, я часто зачасту знаю, що діти відправляють воїнам малюнки на війну. Чи доводилось вам бачити, як воїни отримують ці малюнки від дітей, і чи, знаєте, дійсно у воїнів це їм допомагає? А в загальному, розкажіть, от що допомагає воїнам, бійцям от подолати страх, тривогу?
Перше почну з малюнки. Малюнки – це дуже велика справа.
Угу.
У мене вже в Кримському і в Пісках, у мене було медпункти от, обліплені малюнками.
Дитячі.
Дитячими, безперечно, дитячими. Я деякі малюнки навіть привезла з собою, забрала, коли вже з Кримського виїжджала, бо в мене там стабілізаційка була. І я познімала з їх стінів і забрала, тому що в мене була мрія зробити музей вдома в себе. Але, бачите, війна наразі ще не дає. І от, власне, малюнки я зараз і сама передаю хлопцям. І чи я була на війні, чи зараз я приїжджаю, безперечно, там, де живуть хлопці, там висять дитячі малюнки. Що допомагає хлопцям вистояти? Любов. Їхня любов і любов їхньої сім'ї, побратимів, любов, надія. Але дуже важливо це є родина. Дуже важливо.
Угу.
Тому що там одна родина військова, але домашня родина повинна бути дуже тісно з бійцями. Дуже.
Це, наскільки я знаю, у кожного воєнного є свій позивний. Скажіть, будь ласка, а у медиків, таких людей, як ви, є позивні? Якщо є, то який був позивний був у вас?
Безперечно. Безперечно, у кожного є там псевдо, позивний, як ми говоримо, але тому що Василів, Іванів, Петрів, Богданів є дуже багато.
Угу.
А якщо є вже позивний, то так. Ну, у мене позивний Степанівна як був, так і залишився. Коли стояло питання про псевдо, коли ми приїхали в Піски, Іра, ми і вдома її називали артистка, бо вона була дуже, дуже позитивною людиною.
Ага.
А мене навіть внуки вдома називали Степанівна, так ми і вирішили залишити позивний.
Хочу задати цікаве питання. Скажіть, будь ласка, в чому на даний час є найбільша потреба на фронті? Це цікавить більшість людей.
Зараз дуже багато дзвінків маю. Ми їхали на Миколая, їздила, то ми готували такі мішечки.
Угу.
Мені в Києві, от власне, там школа є, центр позашкільної освіти, і вони шиють подушечки і мішечки нашили. І ми тут складали від Миколая такі ці подарунки. І в кожен подарунок, то в кожен мішечок, ми клали противірусні, але зараз пішов такий період от дощів, холоду, там взагалі вітри, наприклад, тут Запорізька область, Дніпропетровська, там степ, вітри шалені, вчора спілкувалася з бійцем. І найбільша потреба зараз у противірусних ліках. Вушні краплі, в ніс краплі, в горло аерозолі. Оце зараз всі мені дзвонять, я сьогодні маю відправити 4 посилки.
Ого.
Щоб хлопці не чекали, коли я наступним разом приїду.
Можна таке питання, чому ваша автівка має саме ім'я Ксенія, адже ваше ім'я – це Євдокія?
В перший день повномасштабного я повернулася, була в Чехії на той момент, і чехи вирішили купити мені швидку, тому що я думала все ж таки, що мене піду в ЗСУ, але не розраховувала, я тоді не думала про вік. І чехи купили для мене ось цю автівку. Потім, коли пригнали цю автівку, бо я скоріше приїхала, пізніше вона була вся забита медикаментами, перев'язочним матеріалом. І ми їхали на передову, але зі мною цю автівку пригнав Шуля. Він багато років жив в Чехії, в нього вже там чеське громадянство, але він повернувся сюди і зараз він далі працює, воював, зараз комісований і далі працює на війну. Так, і ми їхали з передової, поверталися, він мені каже: Степанівна, як у вас кожна машина там в ті роки мала які назви? Я йому перелічую, а він каже: а як цю назвете? Я кажу: Шуля, я не знаю як. Він їде, їде, потім каже: Степанівна, дивіться, у мене дочка Оксана, у вас дочка Оксана, давайте назвемо Ксенія. Я кажу: no problem. Я тут же ж телефоную Кременчук, у мене там знайомий хороший такий побратим з дружиною. Кажу: Оля, маєте рекламу? Давайте, робіть мені дві наліпки. І ми приїхали в Кременчук, наліпили і приїхали вже до Києва на базу, вже у нас Ксенія.
Чи можна дізнатися, що ви відчуваєте кожного разу, коли, жертвуючи собою і ризикуючи власним життям, їдете у небезпечну зону бойових дій, щоб надати волонтерську допомогу нашим захисникам?
Ну, я не вважаю, що я чимось жертвую. Я вважаю, що в людей мого віку має бути почуття вини. Почуття вини перед тим, що почалася ось ця війна. Тому що ми дозволили цьому. Коли вбивали наших хороших супроводарів, наприклад, як Чорновола, ми сиділи, мовчали. На вибори хотіли, ходили, хотіли, не ходили. Ми, люди мого покоління, довели до цієї війни. І про жертовність я не хочу говорити, тому що я вважаю, що це довг кожного українця, а тим більше уже свідомого українця. І коли я бачу, що там такі діти молоді, от я вчора спілкувалася зі своїм сином і з одним бійцем. Ми створили конференцію. Син у мене вже багато років живе в Штатах, він дуже потужно допомагає. Багато років – це 25. І коли я кажу: все, сину, давай роби мені юфрію, я їду до Штатів. Він каже: то що вам, ви маєте візу, купляйте собі квиток та їдете. І цей Юра каже: І що? І ви нас залишите? Та ми вас не відпустимо. <laughs> Та ви будете за нами плакати. І він правий. Тому що я, бувши місяць в Штатах, мені майже кожен день телефонували хлопці, і моє життя тут. Моє життя тут.
Тобто тут ви відчуваєте себе живою.
Так, я тут живу, я тут допомагаю, я тут можу щось зробити. Навіть в тому, що я вже у мене вік трішки.
Скажіть, будь ласка, як саме війна змінила ваші погляди на життя?
Напевно, я стала сильнішою характером, це в першу чергу. Напевно, я стала більш комунікабельнішою для хлопців, для оточуючих. Змінила моє життя, тому що колись, коли я працювала в лікарні, у мене було багато друзів, зараз у мене їх дуже мало. Але у мене дуже хороші друзі. І доходиш до висновку, що то не були друзі, це просто були люди, яким я була вигідна і зручна. Але бачення щирості людей, я зрозуміла, дуже чітко видно. Дивишся на людину, спілкуєшся з нею, зразу бачиш, що ця людина може, чи ця людина хоче, чи не хоче.
Угу.
Так що ж війна взагалі дуже багато змінила в моєму житті і скріпила, напевно, мою родину ще тим більше.
Ого. Як саме можна дізнатися?
Як? Ну, в принципі, в мене зі мною і на передову їздила і дочка, і внучка.
Ого.
І вони спізнали оте все, вони побачили, вони понесли далі. І ми разом живемо, разом спілкуємося і кожен день спілкуємося. При тому, що можна було десь там, ну, діти ростуть, внуки ростуть, вони розходяться, але ми все ж таки спілкуємося, не питаються, як там, що там.
Ого. Дивіться, от коли закінчиться війна, що б ви найперше хотіли зробити?
Поставити столи у себе на подвір'я і прийняти всіх хлопців, <laughs> які приїдуть.
<laughs> Ого.
Їх побачити живими.
Ну це так. Саме головне, що всі повернулись живими.
Так.
У вас великий життєвий досвід. Що б ви порадили нашим учням? І не тільки учням, а взагалом людям, які дивляться це інтерв'ю і взагалі переглядають наше інтерв'ю. Тобто учнівській молоді, яка нас дивиться.
Я часто під своїми постами пишу: єднаємося і борімося.
Розвиваємося, дітям особливо, щоб вони були здібні, щоб вони вчилися. Тому що війна колись закінчиться, а нація повинна бути. Така нація, як наша, вона повинна бути мудра, вона і так є мудра. Але нащадки мають бути дуже здібними, щоб вони несли це. І несли оцю війну далі. Хоч про цю війну дуже багато будуть говорити і всі країни світу. І історія на цьому не закінчиться. Але для дітей особливо, щоб вони росли справжніми патріотами і українцями.
Що ви можете побажати нашим глядачам, а також нашим воїнам, які стоять щитом для нас?
Ну, якщо воїни мають доступ до вашого каналу, хлопці, бережіть себе і залишайтеся живими. А решту ми все вам допоможемо. Глядачі, не забувайте, що там хлопці мерзнуть, борються і боріться також. Донатьте, тому що хлопцям потрібні ліки, хлопцям потрібні FPV-дрони. Це в першу чергу, оптика також. І працюємо і борімося.
Наша передача добігла до кінця. Ми ще раз безмежно вдячні нашій гості, яка, попри обмежений час, знайшла трохи часу поспілкуватися з нами. Щиро дякуємо вам.
Дякую і вам також. Дякую за все, що ви робите, бо ви молодці. Приємно мати справу. Навіть ось ці малюнки, ми вже про них говорили, нехай діти малюють. Нехай малюють найпершокласники свої каракулі, тому що ота каракуля комусь з бійців нагадує його дім, його дитину, його маленького і першокласника також. Дякую вам.
А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Всім миру та міцного здоров'я!